Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 8 жовтня, середа. І спочатку коротко основні теми випуску. Прапорщик 79-ї окремої аеромобільної бригади Богдан Березнюк презентував збірку власних військово-патріотичних віршів «Вставай, народе України».
Когда грады уже через наши головы летели на наших ребят, вот эти стихи рождались.
Все для перемоги учні загальноосвітньої школи номер 10 організували традиційний осінній ярмарок. Кошти, зібрані від продажу, підуть на армію. Піаніно, на якому грав піано-екстреміст в Миколаєві, передали першій загальноосвітній школі номер 1 імені Ольжича.
Оці всі символи, оце піаніно, ці прапори, ці кольори – це все важливо.
Президент України Петро Порошенко призначив радника глави держави Ігоря Смешка головою комітету з питань розвідки при президентові України. Далі цитую: «Україна веде виснажливу боротьбу за незалежність. Насправді це вітчизняна війна. Збройні сили України продемонстрували свої найкращі якості. Бойовий дух, стійкість, героїзм українських військовослужбовців сьогодні потребують захисту з боку держави», зазначив президент. Президент наголосив, що голова комітету з питань розвідки має провести велику аналітичну та координаційну роботу, яка забезпечить достовірну інформацію вище керівництво держави, збройні сили та спецслужби.
На сьогоднішній день в умовах, коли країна веде виснажливу боротьбу за незалежність, де-факто це є вітчизняна війна, і українські збройні сили продемонстрували свої найкращі якості. Бойовий дух, стійкість, героїзм українських військовослужбовців сьогодні потребують захисту з боку держави.
Глава держави наголосив на необхідності зміни інформаційної політики розвідки. Це не є утаємничений підрозділ, діяльність якого нікому не відома. Інформаційна складова нашої безпеки виходить на перший план. І я чекаю від вас об'єктивного представлення позиції держави в інформаційній війні, зазначив Петро Порошенко. В свою чергу Ігор СМЕШКО подякував президенту за довіру. Сьогодні Миколаївщина попрощалась із ще одним героєм, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. Офіцером 79-ї окремої аеромобільної бригади майором Євгеном Олексійовичем Півнем, 1972 року народження. Євген Півень загинув 4 жовтня смертю героя під час виконання бойового завдання в аеропорту міста Донецька, прикриваючи відхід своїх бойових товаришів. Без батька й чоловіка у глибокій скорботі залишились дружина і двоє доньок.
У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відбулася презентація збірки віршів «Вставай, народи України». Автор книги – боєць 79-ї окремої аеромобільної бригади прапорщик Богдан Березнюк. Військово-патріотичні вірші, вміщені до збірки, народжувались просто на полі бою.
48-річний Богдан Березнюк – військовослужбовець із досвідом. Воював в Афганістані, тому коли на сході України розпочались бойові дії, одразу пішов до армії добровольцем. З березня у складі 79-ї бригади боєць на прізвисько «Батя» перебував у найгарячіших точках зони антитерористичної операції. Там під свистом куль і народились патріотичні поезії.
Когда грады уже через наши головы летели на наших ребят, вот эти стихи рождались. И вы знаете, каждая строчка, буквально каждая строчка, я не преувеличиваю это, она выскакивала. Она выскакивала. Это не я пишу, это нет, это не я писал те стихи. Они сами как-то. И я плакал в это время, это святая правда.
Чоловік писав вірші і раніше, але авторська збірка Богдана Березнюка вийшла вперше. У цій невеличкій книжечці зібрані військово-патріотичні вірші українською та російською мовами із промовистими назвами «Письмо Путіну», «Очнись, Россия», «Не пробачу». Крім поезій, у книзі «Вставай, народи України» вміщено унікальні фото, які відображають життя і побут солдатів 79-ї окремої аеромобільної бригади. Збірка видана коштом волонтерки Вікторії Ворошилової та її чоловіка. Жінка познайомилась з Богданом Березнюком у військовому госпіталі.
Когда я услышала Богдана стихи, то я поняла, что все чувства, которыми мы все переполнены, они просто в этих стихах, в этих словах, в этих строках и в его душе в том числе. И так возникла эта идея, что помочь ему, зная, что у него пятеро детей и материальной возможности такой нет, мы пришли к мнению с мужем, что издадим маленький тираж хотя бы для начала, чтобы раздать ребятам в зону АТО.
Книга видана тиражем 2,5 тисячі примірників. Придбати її можуть і пересічні миколаївці у палатках збору коштів для 79-ї бригади. Юлія Кіріна, Станіслав Пілішок, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом у загальноосвітній школі номер 10 відбувся традиційний осінній ярмарок. Втім, цього року він був не зовсім звичайним, адже всі кошти, зібрані від продажу, призначені для відправки до зони АТО.
Кошти, зібрані на ярмарку, підуть адресно тим людям, чиї імена пов'язані зі школою. Це Сергій Миколайович Гусідів, вчитель з предмету «Захист вітчизни», чоловік учительки Маргарити Валентинівни Третяк, а також батьки учнів.
На ярмарку були представлені поробки дітей і кулінарні шедеври батьків. Наприклад, батьки учнів 4 А класу спекли торт і прикрасили його стягом України. Діти із задоволенням створювали для бійців обереги і малюнки, а жителі мікрорайону з не меншою радістю принесли в дар фрукти зі своїх дачних ділянок. Кошти, зібрані на ярмарку, також підуть і на допомогу учням школи, які прибули з Луганської та Донецької областей. У школі зазначають, пишаються тим, що батьки, чоловіки, колеги захищають рідну державу, роблять усе можливе, аби ворог не ступив на нашу землю, та діти нашого міста могли б спокійно вчитися, батьки працювати, а люди старшого покоління заслужено відпочивати. Тож і батьки, і учні, і вчителі чекають на повернення рідних і близьких додому з перемогою.
Мне очень хочется пожелать, чтобы те подарки, которые мы сможем передать этим людям, действительно стали для них оберегами, чтобы они помогли им выстоять, чтобы помогли им вернуться живыми и продолжить строить наше государство, нашу родную любимую Украину.
Наталія Абрамова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Питанню підвищення соціального захисту пенсіонерів був присвячений виступ одного із лідерів опозиційного блоку, народного депутата Нестора Шуфрича. Подробиці далі у випуску.
Люди получают сегодня реально в два раза меньше, чем обязаны были бы получать. И это последствия действий сегодняшней власти. Оппозиция, оппозиционный блок станет на защиту людей, на защиту против беспредела и защиты социальных интересов наших граждан. Мы обязаны защитить пенсии и зарплаты. И, конечно же, мы должны отменить пенсионную реформу.
Інший закон, за словами Шуфрича, дозволить встановити вік виходу на пенсію для жінок на рівні 55 років, для чоловіків – 60 років. Нагадаємо, що представниками опозиційного блоку Нестором Шуфричем і Тетяною Бахтєєвою у Верховній Раді зареєстровані проект закону України про внесення змін до закону про Державний бюджет України на 2014 рік стосовно підвищення рівня соціального захисту пенсіонерів і проект закону України про відновлення порушених пенсійних прав деяких категорій громадян. Мета першого законопроекту – підвищення удвічі мінімального розміру пенсій і забезпечення невідкладно протягом одного місяця перерахунку пенсій для всіх їх отримувачів.
Згідно з законопроектом, мінімальна пенсія повинна складати 1898 гривень. Головною задачею законопроекту про відновлення порушених пенсійних прав деяких категорій громадян є скасування пенсійної реформи та повернення пенсій тим громадянам, які мали на неї право до підвищення пенсійного віку. Закон скасовує пенсійну реформу. Він також передбачає призначати пенсію жінкам, які досягли 55-річного віку у період із 1 жовтня 2011 року до дня набуття чинності даного закону, і яким у зв'язку з підвищенням пенсійного віку пенсії не були нараховані. Згідно з законом передбачається призначати пенсію чоловікам, державним службовцям, які досягли 60 років в період із 1 жовтня 2011 року до дня чинності даного закону і яким у зв'язку з підвищенням пенсійного віку пенсії не були нараховані.
В новому скликанні парламенту представники опозиційного блоку також внесуть пакет законопроєктів, які дозволять знизити тарифи на комунальні послуги. Про це під час зустрічі з енергетиками заявив один із лідерів опозиційного блоку, колишній віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
В квартирах должна быть горячая вода и теплые батареи. Причем всегда, а не только накануне выборов. В течение 4 лет мы держали тарифы стабильными, внедрив энергосбережение, снизив потребление газа на 20%. Действующая власть пошла по самому простому пути, на 60% подняла тарифы. И сейчас еще «Нафтогаз» говорит, что в 4 раза могут повыситься цены на газ для населения, когда их приравняют к ценам для промышленных предприятий. Это самый там простой путь для власти, но он ведет практически к обнищанию людей. Оппозиционный блок в новой Верховной Раде внесет пакет законопроектов, которые позволят снизить тарифы путем энергосбережения, путем внедрения альтернативных источников, таких как уголь, пеллеты, торф. Причем, когда будет закупаться оборудование украинского производителя, будет компенсироваться часть затрат для того, чтобы запустить наше машиностроение.
Він грав на Майдані у 15-градусний мороз, підтримуючи тих, хто виступав за волю українського народу. Його обличчя ніхто не бачив, але музика об'єднує його з людьми. Хто він, дізнавалися наші кореспонденти.
До Миколаєва завітав піано-екстреміст із благодійною акцією на підтримку воїнів АТО. Його псевдонім став одним із символів Майдану. Хлопець не показує свого обличчя, не називає прізвища, не дає інтерв'ю, не каже, звідки він родом. Відомо лише, що звати його Богдан, і він гарно грає на піаніно. На Євромайдані хлопець був від самого початку, працював волонтером у КМДА. На перекурі побачив музичний інструмент, сів і зіграв. Відео з Богданом потрапило в інтернет і набрало величезну кількість переглядів, тоді хлопця й охрестили – піано-екстреміст. У суботу він відіграв вуличний концерт у Миколаєві біля пам'ятника Ольшанців. Його прийшли послухати декілька сотень людей. Миколаїв став першим містом у його АТО-турне. Каже, у соцмережах є групи, куди пишуть люди, запрошують його зіграти у своєму місті.
Головне, аби був інструмент.
У нас історія була з цим піаніно. Кинули клич в соцмережах. І відгукнулися люди, декілька людей відгукнулися. І ось одне ми взяли, Ігор Воронцов нам його дав, його громадська організація подарувала нам це піаніно, налаштувальник Філіп його сьогодні прямо тут на площі зробив, налаштував.
Піано-екстреміст виконує відомі твори, також написав власний твір, який присвятив Небесній Сотні. У Києві загинуло троє його знайомих. Піаніст не на камеру розповів, що він обирає міста України лише на запрошення глядачів. Свої концерти Богдан влаштовує лише на вулиці, говорить, що виступи у залах – то офіціоз. А так на свіжому повітрі люди можуть слухати, ділитися враженнями.
Цей музикант збирає кошти взагалі на допомогу армії. І в кожному місті половина коштів іде волонтерам того міста, в якому він виступає. Я запросила волонтерів з допомоги 79, тому що їм є довіра, їх знає все місто. Половину він бере для своїх підопічних.
Богдан каже, що йому сподобається, коли глядачі знаходяться дуже близько від нього, адже тоді він відчуває їхню енергетику. До Майдану Богдан працював на будівництві. Каже, закінчив музичну школу по класу фортепіано і більше за інструмент не сідав. Вже на Майдані згадав свої навички і все, що зараз грає, вивчив саме там. Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Музичний інструмент, на якому піано-екстреміст зіграв на центральній площі Миколаєва, передали першій загальноосвітній школі імені Ольжича. Відтепер інструмент поповнить колекцію шкільного музею історії України.
Ігор Воронцов побачив оголошення у соціальних мережах. Потрібен інструмент для виступу піано-екстреміста. І не зміг всидіти на місці. Як член громадської організації «Європейські реформи», він пам'ятає вчинок таємничого музиканта у Балаклаві. Адже саме музика, на думку господаря інструменту, допомогла активістам відстояти свої права.
Я гадаю, те, що цей хлопець зробив, я як музикант трошки розумію, що це таке грати мінус 20 на морозі, коли пальці в тебе взагалі не грають, а грати потрібно, то він зробив по-своєму музичний подвиг.
Організатори виступу піано-екстреміста в Миколаєві, представники однієї з політичних партій, впевнені, що подібні люди створюють історію, а їх вчинки допомагають виховувати патріотизм у підростаючого покоління. Гра піано-екстреміста має стати фундаментом для цього.
Зараз наступив такий час, що, як на мене, от зараз відбувається самоідентифікація українців. І оці всі символи, може вони для когось смішні і здаються неважливими, це все важливо. Оці всі символи, оце піаніно, ці прапори, ці кольори, це все важливо, бо це йде закладка.
Першій загальноосвітній школі імені Ольжича передали піаніно не випадково. Патріотичне виховання тут завжди велося на найвищому рівні. Окрім світлин минулого, у навчальному закладі ведеться і літопис сьогодення. Проводяться постійні диспути стосовно політичного стану в Україні. І якщо про окремі події чи постаті у школярів можуть складатися різні думки, щодо піано-екстреміста думки сходяться.
Звісно, що для нас це героїчна особа, так як і для кожного українця. Подія це неординарна і аналога, якому не було практично ні в Україні, ні в світі взагалі. І надзвичайно приємно те, що іменно засобами музичного мистецтва, музики можна, яка не тільки, за словами Реріха, прикрасить і здобуває світ, але можна добувати перемоги над любими ворогами, в тому числі ворогами нашої любимої держави, нашої землі, нашої України.
Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини і далі ми поговоримо на такі теми. Робіть добро, особливо для тих, хто цього потребує.
Благодарим мы за это. Большое спасибо.
Представники азербайджанської діаспори завітали в гості до підопічних міського притулку для людей похилого віку. Показ вистави «Назар Стодоля» в рамках фестивалю «Homo Ludens 2014». Новини спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» приймав Охтирський «Нафтовик». Чим закінчилася гра, дивіться далі. Отже, мусульмани всього світу цими днями відзначають одне з двох найголовніших свят – Курбан-Байрам. Представники азербайджанської діаспори завітали в гості до підопічних міського притулку для людей похилого віку, аби поділитися з ними радістю та подарувати свою любов та турботу. Курбан-Байрам – одне із шанованих свят у мусульман. В ці дні прийнято готувати м'ясні страви і збиратися з рідними та близькими за одним столом. Якщо є непорозуміння, просити вибачення та прощати.
В этот день надо радовать всех. Это прекрасный праздник, я думаю, и для Николаева будет давать свои плоды.
Традиція є традицією, тому представники азербайджанської діаспори з їстівними подарунками завітали до притулку. Наразі тут знаходяться одинокі старенькі та інваліди. Звісно ж, за ними доглядають, смачно годують, однак радість від спілкування ніколи не завадить.
Здесь хорошо. И сегодня особенно хорошо приготовленный обед. Благодарим мы за это. Большое спасибо.
Пригостили бабусь та дідусів національною стравою, смачним пловом, фруктами та солодощами.
Спасибо большое. Очень вкусно. Ну, я знаю, я такой же рис покупала специально для плова, когда у себя дома жила.
Робити добро, особливо для тих, хто цього потребує, в свято Курбан-Байрам для мусульман за честь.
Хочу поздравить Николаев, Николаевскую область, всех мусульман.
По Украину, всех мусульман. Это у нас традиция, как говорится, надо помочь людям. Это уважающий каждый мусульманин, так скажем, вынужден, обязан этого делать.
Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятий день восьмого фестивалю Міжнародного чорноморського клубу «Homo Ludens 2014» відзначився прем'єрним показом вистави «Назар Стодоля» у виконанні акторів Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького.
Прем'єра завжди хвилююча, адже поки складний організм вистави розгорнеться і надалі буде існувати у часі і просторі без помилок, витрачається сила селена енергії як артистів, так і постановчої групи. Вдячний миколаївський глядач дав можливість гостям відчувати себе комфортно і спокійно. По суті, режисер-постановник, головний режисер Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Марка Кропивницького Євген Курман нічого не вносив нового у п'єсу. Принциповою для кіровоградців є суворе дотримання жанру.
Мы стараемся делать так, чтобы все наши спектакли были не похожи друг на друга. Если это комедия, это комедия. Если это драма, это драма. В данном случае мы имели дело с романтической драмой. Вот, поэтому фольклор, этнография – это одна из основных черт этого стиля.
У спектаклі дійсно дуже багато епізодів, які детально передають звичаї і традиції українського народу. Це святкування Різдва Христового, обряд українських вечорниць, сватання молодої, подих захоплювало від сценічних боїв. Актори Кіровоградського театру продемонстрували блискуче володіння традиційною козацькою зброєю і навички ведення бою безпосередньо на сценічному майданчику.
Мы настолько счастливы, что у нас есть такие актеры, которые сами себя находят в этом. Мы не ищем специально баталистов, которые могут поставить это. Поверьте, сами актеры это делают.
У сучасному театрі мало хто наважується використовувати відкритий сценічний бій. Є для цього об'єктивні причини. І те, що постановку на себе взяли артисти балету Володимир Корнієв та Геннадій Баронін – справжня знахідка для керівників трупи, власне, як і пара виконавців головних ролей. Олеся Бушмакіна та Сашко Ярошенко протягом 7 років грають разом, тому передати глядачам атмосферу кохання їм було нескладно.
Тому ми настільки от притерті один до одного, що, ну, нам подобається грати любов, нам це легко вдається, ну, класно.
Після вистави директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Микола Кравченко повідомив ще одну приємну звістку. З 5 листопада Кіровоградський обласний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького перебуватиме у Миколаєві з гастролями. Тож слідкуємо за розкладом. Павло Москальов, Євген Мінаков, Антон Небісь, Стас Пілішок. Телевізійні новини Миколаївщини.
Новини спорту. Останній матч чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв з ахтирським «Нафтовиком». За цим поєдинком, який відбувся на центральному міському стадіоні, уважно спостерігали наші кореспонденти Сергій Розумяк та Вадим Кірчев.
Команди поки що знаходяться у пошуках своєї гри, яку вони так і не змогли знайти майже весь перший тайм. Цей відрізок матчу глядачі переважно нудьгували, частково здобувши позитивні емоції лише перед самою перервою. Саме тоді миколаївці провели дві небезпечні атаки, які не реалізували спочатку Прокіпчук, а трохи пізніше Сомов. Як перший тайм, на ваш погляд?
Мне нравится фашистский вот такой. Ну, ребята почти на поправку, можно сказать.
Нужно играть в распасовку и не бить куда попало.
Не вистачає їм ще трохи якби техніки.
Гра рівна, і нам потрібно додати пресингу. Коли ми будемо пресингувати, оборонці будуть помилятися. Це дасть нам шанс.
Те, що господарі поля не зуміли зробити наприкінці першого тайму, вони втілили в життя одразу після перерви. Флангова атака у виконанні Прокіпчука завершилась його ж прострільною передачею в штрафний майданчик на юного вихованця Миколаївської футбольної школи Рогозинського, який пробив без шансів для голкіпера «Нафтовика» Тімофєєва. Після забитого м'яча наші гравці спробували закріпити успіх. Близьким до голу був Загінайлов, який не реалізував вихід сам на сам з Тімофєєвим. Мав можливість відзначитись і змарнувавши перспективний прорив у штрафний майданчик Купрій. А далі вийшло, як у відомому прислів'ї, тільки з подвійним ефектом. Неприємності у підопічних Олега Федорчука розпочались на 77-й хвилині, коли гості організували стрімку флангову атаку, на завершальній стадії якої майстерно зіграв, зрівнявши рахунок, Пасіч. А ще через 3 хвилини після навісу з лівого флангу Радіонов головою просто таки вколотив м'яча у сітку миколаївських воріт. Всі подальші спроби господарів здобути нічию, рівно як і намагання гостей забити третій м'яч, успіху не мали. Поразка з рахунком 1-2 залишила муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» на 12-му рядку турнірної таблиці. І тепер тільки одне очко відділяє команду від зони вильоту.
Команда есть, но у нас тренера нет. Вот это правильно будет. Так будет правильно, понимаете все? Потому что вот это такая вот игра.
Для того, чтобы создать команду, надо минимум 2-3 года. А если они каждый день меняются, игроки, то толку не будет.
Мені більше подобалася гра при Забранському, була організація гри якась. А зараз, ну, граємо по схемі, як кажуть, бей вперед, комбінація прийде. Тобто не бачу тактики якоїсь.
Сергій Разумяк, Вадим Кірчів, телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок оголошення: запрошуємо миколаївців відвідати спеціалізовану виставку ярмарок «Дача, сад, город». На ярмарку широко представлені саджанці, насіння, квіти, декоративні рослини, садово-городній інвентар, продукти бджолярства. Виставка працюватиме з 8 по 11 жовтня з 9 до 18 години по вулиці Васляєва, 1 біля Палацу культури «Молодіжний». Це колишній будинок культури «Заря». Ось такі справи. Я бажаю вам усього найкращого і вірити, що все буде добре. До побачення. За прогнозом синоптиків Миколаївського гідрометеоцентру, в місті та області на четвер, 9 жовтня, передбачається мінлива хмарність з проясненням без опадів. На поверхні ґрунту та у повітрі місцями заморозки 0-5. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники в Миколаєві вночі плюс 3, плюс 5, вдень плюс 17, плюс 19 градусів. По області вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 14, плюс 19 градусів.